Думаю, одразу варто визначитися з іменем нашого головного героя – Геракл чи Геркулес. Для більшості, мабуть, більш знайоме ім'я Геркулес. Олди, зізнавайтеся в коментарях, чи є такі серед вас, пригадають одноіменний серіал. Проте у цьому серіалі використовують римський аналог імені Геракла – Геркулес. От і все пояснення. Геракла від Геркулеса мало що відрізняє. Правда, варто зауважити, що у римській міфології у Геркулеса є унікальні подвиги, яких немає у Геракла, але їхній шлях, рід та становлення ідентичні. Сьогодні ми будемо говорити саме про Геракла, адже поки, нагадую, в нас розділ грецької міфології, раптом хто призабув. Геракл відомий всім своєю нелюдською силою. Тепер, якщо чоловіка хочуть назвати красивим, то кажуть, що він як Аполлон, а якщо сильним, то як Геракл. Як ви думаєте, чиїм сином був Геракл? Можете написати у коментарях. Якщо ви подумали чи написали «сином Зевса», то були недалекі від істини. Батьком Геракла справді був Зевс, але вважався Амфітріон. Як так? Оце дуже цікава історія. Тому заварюйте чайок і давайте розбиратись. Кажуть, що Мойра, яка пряла нитку долі Геракла, не дуже пильнувала свою пряжу, і тому нитка одразу пішла нерівна, груба і з вузлами, як і доля самого Геракла. Його батьки, Амфітріон і Алкмена, обоє з роду славетного Персея, правили у Тірінфі. Якось Амфітріон ненароком вбив свого тестя Електріона, що був сином Персея, і рідний брат вбитого, Сфенел, примусив Амфітріона з дружиною залишити Тірінф. На цьому моменті я б хотіла зупинитися трохи детальніше, оскільки в коментарях у нас запитували, чому, якщо вбивство було ненавмисним, за нього так жорстоко карали. Справа в тому, що давньогрецька система покарання згодом частково перекочує у давній Рим, а з Риму вже і до нас. Так як будь-яке вбивство чи з необережності, чи навіть самозахист розглядалось як кримінальна справа. Суд за певних обставин може винести оправдальний вирок, але це відбувалося вкрай рідко, як сьогодні, так і в стародавній Греції. Позбавлення громадянських прав і вигнання прирівнювалося до смертної кари і було кримінальною мірою покарання. Я додам в опис до відео посилання на цікаву статтю по римському праву, раптом хтось захоче вникнути глибше в цю тему, а ми рухаємося далі.
Молоде подружжя Амфітріона і Алкмени після вигнання оселилося у семибрамних Фівах, там їх приютив цар Креонт. Жили вони в мирі, але Амфітріона більше цікавило полювання, ніж його молода красуня-дружина. Тим часом Зевс вже давно спостерігав за тим, як сумує молода пригарна жінка. Хіба він міг дозволити таку несправедливість? Тому він перевтілився в її чоловіка і вирішив навідати Алкмену. Могутній бог прогостював у Алкмени 3 дні і 3 ночі, перетворивши їх в одну. Коли закінчилася доба, Зевс піднявся на небо зранку, поки Алкмена ще спала. Тому, коли її чоловік повернувся додому, ніхто не запідозрив зради. Більше того, Алкмена була щаслива, що чоловік нарешті звернув на неї увагу, а скоро дізналась, що чекає на сина. Не знали ще новоспечені батьки, що тепер за ними з Олімпу спостерігають дві пари очей – Зевсові доброзичливі та Герині заздрісні й лихі. У Зевса було чимало синів від смертних жінок, але цього разу серце йому підказувало, що народиться наймогутніший, найславетніший син. Щастя так затьмарило його розум, що скоро весь Олімп знав про народження майбутнього сильного правителя. Звісно, дізналась і Гера. Така новина не була для неї радісною, а Зевс ще й вирішив зібрати усіх олімпійців для важливої промови. Тоді, здогадуючись, про що буде говорити чоловік, Гера підмовила найстаршу Зевсову дочку, богиню ошуканства Ату, затьмарити його світлий розум. «Моє серце віщує мені, – говорив Зевс, – що сьогодні має народитися той з Персеєвого роду, хто правитиме над усім Аргосом та над усіма Персеєвими нащадками». Усі боги-олімпійці уважно слухали Зевса, і тільки Гера наважилась перебити його. Вона сказала, що не віриться їй у такі передбачення. Якщо це й справді так, то нехай громовержець поклянеться священною клятвою богів, що той, хто сьогодні народиться перший, буде володарювати над усім Аргосом і всіма персеїдами. Зевс в ту ж мить склав урочисту клятву, не відаючи, що його дочка Ата затьмарила йому розум. А Гера тим часом вже мчала у золотій колісниці до Мікен, до палацу Персеєвого сина Сфенела. Його дружина також була вагітна, і з волі Гери, богині шлюбу і родинного життя, в неї передчасно народилась дитина – кволий, недужий хлопчик Еврісфей. Він народився того дня першим, швидше за Геракла. З цією новиною, не приховуючи зловтіхи, Гера поспішила до Зевса і сама повідомила її.
Як же засмутився Зевс! Тепер над усім Аргусом і усіма персеїдами володарюватиме Еврісфей, а не Алкменин син, хоча Зевс і назвав його на догоду дружині Гераклом, що означає «уславлений Герою». Коли Зевс зрозумів, що його підступно обманули, в нестямі він схопив свою дочку Ату за руді коси та викинув геть з Олімпу на землю і заборонив повертатись. З тих пір живе богиня ошуканства на землі, серед смертних людей, засліплюючи їм розум. Зевс не міг порушити дану ним клятву, і тому над усіма персеїдами і Аргосом став правити нікчемний Еврісфей. Зжималося серце у Зевса, коли він бачив, як великий дужий Геракл поклоняється мізерному Еврісфею і здійснює на його прохання подвиги, один за одним. Проте Зевс ніколи не забував про свого сина. Він доручив піклуватися про нього самій Афіні Паладі і обдарував його нелюдською силою. Не забувала про Геракла також і Гера. Лиха богиня наслала на малого двох великих отруйних змій. Було це ще коли Геракл спав у амфітріоновому щиті, який правив йому за колиску. Малий побачив над собою дві зміїнні пащі і вмить став їх душити своїми рученятами. Алкмена почула шум і прибігла до колиски, з нею її служниці та Амфітріон. Він тільки схопився за меч, як змії впали мертві на землю. Зрозумів тоді Амфітріон, що Геракл непроста дитина. Зранку віщун Тіресій пояснив усім схвильованим, що Геракл буде великим героєм, якого ще не бачила грецька земля. Розумний Амфітріон вирішив дати хлопцеві освіту, гідну героя. З різних куточків Греції було запрошено до Геракла найкращих знавців. Стріляти Геракла вчив евбейський володар Евріт, найкращий стрілець з лука. Спартанець Кастор, один з братів Діоскурів, вчив носити важку зброю та битись нею. Гермесів син Автолік, дід хитруна Одіссея, вчив хитрощів перемоги в двобої. Мудрий кентавр Хірон розказав, яке зілля цілюще, та навчив орієнтуватися по зірках. А сам Амфітріон, вправний вершник, навчив Геракла впевнено триматися в сідлі. Як ви могли зрозуміти, крім вроджених задатків Геракла, щедро подарованих Зевсом, він отримав ще й найкращу школу для їхнього розвитку. Геракл швидко вчився і згодом перевершив усіх своїх вчителів, а от з музикою в нього не склалось. Брат знаменитого співця Орфея Лін навчав Геракла співати та грати на гітарі. Вимогливий та строгий Лін якось з пересердя вдарив Геракла. Спалахнувши люттю, хлопець кинув кіфару в голову своєму вчителю, від чого той помер. Геракла притягнули до суду, але він нагадав суддям закон Радаманта. Не можна карати того, хто відповів ударом на несправедливий удар.
І судді виправдали Геракла. Ось вам і приклад того, коли за вбивство не притягнули до кримінальної відповідальності. Проте, побоюючись за Геракла через його запальний норов, Амфітріон послав його в гори до пастухів, де Геракл зростав і набирався сили. Так Геракл виріс дужим, вмілим воїном, який ніколи не хибив. А коли йому виповнилося 18, то вже жоден смертний не міг здолати його у бою чи перегонах, чи в будь-яких змаганнях. Після повернення до семибрамних Фів Геракл дізнається, що місто повинне сплачувати велику данину орхоменському цареві Егіну. Тоді Геракл збирає невелике, але хоробре військо, нападає та перемагає Егіна. І тоді вже Орхомен платив Фівам данину і удвічі більшу. Фіванський цар Креонт в знак вдячності віддає за Геракла свою дочку Мегару. На це весілля прибули навіть безсмертні і щедро обдарували Геракла. Аполлон подарував молодому великий лук та стріли, що завжди попадають в ціль. Гермес – гострий меч. Гефест виковав міцний панцир, Афіна Паллада виткала гарний плащ, Посейдон подарував баських коней, а Зевс – непробивний щит, оздоблений золотом і самоцвітами. Та Геракл був байдужим до цих подарунків. Він не міг натішитися молодою дружиною та дужими дітками, які з'явилися один по одному. Щасливо жило молоде подружжя, і, повірте, байдужі були Гераклу всякі там подвиги. Він би жив собі простим сімейним життям, але Гера про нього не забула. Зла, жорстока богиня прокляла Геракла і цим, можна сказати, змотивувала його на подальші подвиги. Але цю історію ви вже почуєте у наступному відео. В ньому ми плануємо поговорити про саме прокляття Гери і, відповідно, про подвиги, які здійснював Геракл з метою окупити свій злочин. Тому нагадуємо вам підписатися на канал, щоб не пропустити наступне відео. Скоро на нашому каналі вже буде 1000 підписників. Нас, любителів міфів, стає більше, і це не може не радувати. Приєднуйтесь до нас!